Хай, hilse på deg, або здоровенькі були, мої шановні підписники. Я Svitlana Viddal, вітаю вас на своєму каналі Норвегія від A до Å.
Сьогодні на черзі літера С, а мова піде про Stavkirke, яка знаходиться у місцевості Borgund. Ставні церкви – це найважливіший вклад Норвегії у світову архітектуру, і це найдавніші дерев'яні споруди країни фьордів, що дійшли до наших днів. На сьогоднішній день у Норвегії налічується 28 ставних церков. А чому саме ставні? Чим відрізняються ставні церкви від дерев'яних? Назва походить від слова «ставане» – вертикальні дерев'яні стовпи, які є основою конструкції. Слід зазначити, що Borgund Stavkirke – це єдина ставна церква, яка збереглася до наших днів у первозданному вигляді. Stavkirke у Borgund є не просто зразком норвезького дерев'яного зодчества, а також є логотипом Норвегії, який можна побачити на футболках, поштових марках та банкнотах. Церква носить ім'я апостола Андрія Первозваного. Тому не випадково різьблені елементи у вигляді Андріївського хреста, як бачите, обрамляють церкву по периметру. На жаль, я не мала можливості зробити більш якісні фото інтер'єру цієї храмової споруди, тому тут і далі я буду дублювати їх ілюстраціями з мого путівника. Ви ж не проти? Зсередини стіни вкриті рунічними написами. Серед них є Аве Марія та Туре рисса disse runene om kvelden Olav Messa. Тобто ці руни вирізав Тур під час вечірнього богослужіння Улава. Також є руни, датовані серединою XI століття. Стеля нагадує конструкцію корабля вікінгів. Принаймні, деякі вчені є прибічниками цієї гіпотези. Амвон та алтар молодші від основної споруди десь на півтисячоліття. Західний портал оздоблений рослинними та зооморфними орнаментами. Дзвіниця Borgund Stavkyrke є єдиною з середньовічних дзвіниць, яка збереглася до наших днів. Borgund Stavkirke є популярною туристичною атракцією з кінця XIX століття. Ми полишаємо тисячолітню свідкиню історії, яка виграла свій поєдинок з вічністю. Ми йдемо, а вона залишається.